Так, друзі, всім привіт. Привіт. Стріляю. Коротше, трошки доробив ствол в апараті, скрутив швидкість. То, коротше, нуль дев'ять куля. Зараз е, двісті шістдесят три, а ні, двісті шістдесят два, двісті шістдесят п'ять. Так, двісті шістдесят два, двісті шістдесят п'ять. Плюс-мінус. Коротше, знизив, знизив швидкість, плато впало вниз. І нормально, коротше. <clears throat> Так. Йдемо подивимося, що за результат. Ну, тут, тут п'ятдесят метрів. Це от трошки щось там доробляв стволом. Це відстріл. От <clears throat> тут я так брав на таку штуку. Я подивився, що там вийшло. Ну, коротше, я взяв одним словом, як стоїть хрестик. Я, блін, не можу показати. Я цілився, коротше, оцей кут. Е, бо, бо хрестик в мене перекриває це. Я зараз все покажу на мішенці. Перший хрест пробував, бачу, розкидає. Думаю, блін, опять щось не то. Потім вже другу групу робив, то вже так якби це, і, ну, ще, ще відпрацьовував ніби. А вже потім третю, коротше, знизу до гори я починав. Так, що у нас тут все вийшло? А це була перша група. Ну, це багато. Блін, забув штайн циркуль взяти. Тут, вроді би, тут так класно все збиралося, потім бах до гори. Мов, не знаю. Коротше, потім я підвів хрестик до гори. Верніше, тут, бачите, долину. Ну, коротше, хрестиком я покрутив вверх і зібралося вже отак. О, бачите. Вже тут ніби стабільно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тут так нічого прийшло, взагалі класно. Ні хоч мізинець, можна сказати. Тут теж, бачите, все рівно двоє група. Не знаю, або, бо я тако брав, як хрестик тако стоїть, отак. Я отак і брав. Типу тако на кутик брав.
Е, тут во. Тако на кутик, тако єднав точку отак з цим, з тим кутиком і так стріляв. <clears throat> Вот. Це з одного упора з машини авто. Зараз я ще домалюю.
Домалюю тут. Треба взяти штатив, бо би заодно показав вам. Може, як стріляється. Так, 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 так. Ну, давайте тут ще намалюємо. Тут можна ще домалювати. Хоча ні, тут, тут ще можна. Ну, я так не буду так багато стріляти. Думаю, що цю і цю ти буде. Так що результати трохи вже менш більш. І то ще, ну, група двоїць. Тут три і тут три. І ці перші пішли, ці другі пішли. Може ще по плато, бо я тепер не знаю, бо я покрутив у мінус, ну ніби знизу швидкість. Може ще по плато. Зараз виходить якісь розльоти. <clears throat> Бо тоді було плато дуже рівне, там в три метри. Я надію, що і тут в трьох, трьох метрах має бути. Коротше, <clears throat> ну я далі на, на позицію. Напевно, возьму цей штативчик, ну, цей саморобний тримач телефону. І, напевне, вам покажу вже, ну, буду стріляти, хоча, хоча ні, там вже плато. Ну добре, коротше, зараз, зараз я все ж таки так попробую. Напевно. Так, взяв. Взяв я свій саморобний тримач телефону. Якщо не буду буряни мішати, зараз ми це все знімемо, бо дуже так швидко соя виросла. Тут де я стріляю. Коротше, от, від машини сюди п'ятдесят метрів. Зараз спробую навести. Я треба... Я, друзі, там, там збилося, бо мій саморобний тримач телефону виключив. Так, вроді записуй. Чи не записуй? Вроді має записувати. Ой, йде запис. Так, добре. Вже на позицію буду стріляти. п'ятдесят метрів. Хоча ні, чекайте. Це не п'ятдесят метрів, це... Е, там п'ятдесят, але більше пробиваєш сорок дев'ять. Я, напевно, таку перенесу на метр. Отако. Буде п'ятдесят один пробивати, це я знаю вже точно.
Так, що ми маємо? Зняв, не зняв, зняв. Так, що ми маємо? Коротше, ствол працює вже однозначно. <clears throat> Але цей во мій відрив конкретний. І оцей теж мій відрив. Е, то ще навіть плато вже, то вже менше сто п'ятдесят. Ну, навіть до ста п'ятдесяти наш. От тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
сім, коротше сім. Але все, бачите, перша, перша куля, все сюди попадала. Тут перша, тут перша вийшла, тут перша вийшла, вроді, якщо я не помиляюсь. Ось тут вже було ще трохи нижче. Ну, коротше, отакий результат. Якщо взяти з цим відривом, то ясно, що воно нічого толку нема, там тридцять сім. Якщо взяти без відриву, якщо взяти дальні, отак дальні, ну, той теж відрив ніби. От тако дальній. По центрах, чи тако може по краях. Тут край того, а тут край цього. Якраз буде, якщо взяти тако рівно, буде по центрах. Ну, чекай, зараз секунду. Такого. Якщо тако рівно, то воно по центрах виходить. Так, двадцять чотири. Ой. двадцять чотири. Тут двадцять чотири виходить. А, то я думаю, що воно щось добре не знімає. Треба було воно отак зробити. Так, тут, тут так, тут чотири, тут во. Ніби нормально так прийшло. Що по центрах менш більш двадцять один. Це теж багато. Отакое. Якщо взяти цих три, то взагалі тут, тут взагалі було би супер, о, одинадцять. А цих три теж виходить тринадцять. Якщо взяти общу, ну, спільну групу разом, то буде двадцять три. Ну, працює, однозначно працює це вже або по плато, або я ще трохи дергаю. Ну, я це з автомашини. Ну, такого нормально, в принципі, приходить. Це і тут о, шістнадцять. Ну, однозначно вже щось є, працює. Зараз я ще раз попробую там цей. Зараз я там, ну, ми дійдемо. Тут на паузу. Так. Так, так, так. Вот. Тут у нас получается уже сто, двісті, тобто сто сорок, майже сто сорок там з чимось. Ну, грубо говоря, сто п'ятдесят. Тут нема сто п'ятдесят. Ну, не буде сто п'ятдесят. Зараз я ще <clears throat> трошки там насосом був докачав балончик, що я маю на дозаправку. Зараз паузу. От. Такий має балончик. Він ще має отако. Зараз подивлюся так. Я через камеру не бачу. Скільки він там має. сто дев'яносто.
Вот. Коротше, запихаю я його, а буду заправляти. Головне, би не ламало мені, бо колба висить. Так, відкручуємо. Так, що там у нас лишає? Зараз подивимося, сто. сто вже сімдесят. триста більше. сто сімдесят. Так, закручуємо. О, так, я дозаправляю, бачите. Раз і витяг. Все дуже класно є. Так, що у нас тут вийшло? сто дев'яносто бар. У нас вийшло, ну, нормально. сто, е, сто сімдесят. Так, сто сімдесят бар. Коротше, звідси я зараз постріляю. Я не буду туди нести камеру, хоча, в принципі, можна віднести. В принципі, можна віднести тоді. І на паузу. Так, друзі. Надіюсь, запись пішла. Вроді пішла. Так, буду стріляти. Ліхтарик все включив. Буду стріляти, коротше, по цій точці. І домалюю, допустимо, тут точку. Отако. Попробуємо по, по цій точці і по цій. Зараз подивимось, що там все видно. Ага. Вроді видно. Так, вроді знімає. Добре, ну, стріляти.
Так, надіюсь, це все зняло. Він може заглючити мій телефончик. Так. От стріляли ми звідти з машини. Так, тут я стріляв. Фух, задихався вже. Тут я стріляв, коротше, нуль дев'ять. А тут я вже стріляв е, грамовки. Це я, коротше, взяв е, того самого виробника. Тут грамовки. Так, і тут вже майже кінець плато. І десь як, ну, супер так, так прийшло, що просто капець. Так, в мене вже батарея сідає, головне, щоб зараз не виключилося. Так, що ми бачимо? До речі, тут почала збиратися вже остання група. Не знаю, з чим це зв'язано, але бачите, отак. Тут перший раз, два, три. Думаю, на камеру там буде видно, то перше це, чи це, чи це. Ну, коротше, тут я бачу, що тут почало просто збиратися. А це, це капець. Ну, це, це вже тенденція велика. Стволика. Може ще, може ще і фаску треба чуть-чуть поправити, але вже боюсь, щоб гірше не зробити. Так, що ми маємо? Це ми маємо двадцять чотири. двадцять чотири, якщо взяти взагалі оцих чотири, оцих взагалі чотири. Якщо подальник брати, то тут майже все одинаково йде. Що так, що так його по центрах. Це є що у нас? дев'ять міліметрів. Бачите, дев'ять міліметрів. Я ж кажу, то менше ще, ну, як мізинець, ой, сорі, як мізинець ноготь. Оцих чотири щось зібрало. Ну там на, на відосі буде видно на камері, що там. Так, це грамовки зараз прийшли. Отак. Я, правда, навіть не знав, скільки я тут стрілив, я не рахував, а то якраз вийшло п'ять. Так, якщо брати по центрах, що ми маємо? Маємо чотирнадцять з половиною. Отак. Якщо брати отак цю групу, ну, я по-любому, це, це ж з вікна авто, це ж навіть не навіть таке собі. Так, це не по центрах я взяв, а якщо брати по центрах. Так от, допустим. Чи як там? Ноги болять, я вже не можу так стояти. Так, що ми маємо? дванадцять міліметрів. Ну, коротше, це п'ятдесят метрів. Зараз я покажу відстань. Не полінуюся взяти. От, дивіться, як круто прийшло. Оце мізинець. Мізинець, бачите? Перекриває повністю. О, тако, якщо взяти. Ну, класна група, взагалі-то класна група. Я тут, до речі, трохи зосередив так більш даже. А то один упор, ви самі розумієте. То є один упор. Ну, коротше, гвинтівка стріляє, одним словом. Механізм працює, чекайте, від, відкочу назад. Отак. Думаю, що воно так. Гвинтівка стріляє, видно зразу. Це або мої косячки, оці во. Ну, тут видно, що поділилася група тут і тут. Ну, видно, що це мої косячки по любасу. Це прикладка. Я думаю, що це прикладка, бо останніх три отут пішло. Чи то як було? Та, ні, ні, перші ці зібралися, а потім ці зібралися. Може і по плато, типа є різниця трошки ще. Зараз плато не знаю, яке, що до чого. Але швидкість має бути в районі двісті шістдесят п'ять, двісті шістдесят три. Отак, двісті шістдесят два. Ну, плюс-мінус отак. двісті шістдесят два, походу, не летить, бо оце було двісті шістдесят два. Я стріляв. А потім вже почалося збирати. Е, чекайте, ця, ця група, та ця група теж почала збиратися. Бачиш, тут все рівно трошки щось і дергає, чи що, не знаю, щось, щось, щось типу є. Зараз я так, йдемо на позицію.
Зараз візьму далекомір і стрільну, скільки там все ж таки було метрів, бо я переставив, скільки зараз пробиває далекомір взагалі. Взагалі. Ну, вже, ну, ця вже стрільба мені подобається, якщо чесно. Це я вже розумію, що винтовка стріляє. Ну, бачите, грамовки дуже круто полетіли. Ще би одну групу таку зробити, подивитися. Але якщо чесно, я вже, я вже не можу, не можу сам е, з одного упора стріляти. І щоб так дуже сильно триматися, я вже і так отак ліктем упирався в цей, в сідушку, цю останню групу як робив. Бачите, я стріляв. Тепер я стріляв з цими грамовками. Вони такі самі. Вони такі самі, коротше. Це, бачите, я позначу нуль дев'ять грам. О, це нуль дев'ять грам. Зараз я на камеру все не так, блін, легко зробити. Та що я зараз порозсипаю кулю, напевно.
Я ну опять виход. Ага. Так, зараз я не проспакую. Ну так там чуть-чуть не різниця. І правда, я їх посалив. Що ті, що ті, маш, машинним маслом. Що я, що я лью машину дизель. Ой, дизель. О, бачите? Так, зараз фокус. А, щось задалеко куля від кулі стоїть. О, яка в них різниця. Не дуже така велика різниця, бачите? Чуть-чуть більше, чуть-чуть більше. Не дуже така велика різниця. Ну тут це нуль дев'ять, а це грамок. один нуль рівно. Так, куди ми кидаємо? Це один нуль, це нуль дев'ять. Ви не перепутайте, бо потім десь колись групу можна спортити якусь. Так, трохи я забагато вже говорю. Зараз я достану далекомір. Так, далекомір достаю. І проб'ємо дистанцію. Блін, трохи затягнеться, бо я щось це так все повільно роблю. Трохи затягнеться. Так, тепер головне попасти. Я вже тут трохи нацикався з цим далекоміром. Так, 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 чик-чик-чик. Зараз, зараз, про себе. Ага, не фокусируй добре. Не хочу фокусувати, чи то камера вже грязна. Чи не зрозуміти. Так. Все так було чітко вийшло в мене. З першого разу. А тепер щось по воронах йде. Добре. О, ну якось так, чик. Його треба направити. Не все так легко, як здається. Так. О, бачите, п'ять нуль. Блін, та що вона не фокусує? Щось вона не фокусує. Ну там видно було розплечувство, але видно, що п'ять нуль. Дистанція.
Блін, відос затягнеться через оце ловлення. Що воно опять не сфокусував. О, є. Є фокус. О, бачите? п'ять нуль. Рівно п'ять нуль. Це з-під з-під відкриту дверку. Це як я стріляю. Це рівно туди п'ять нуль. Ось, при-, приближаю. Отак. А до тих, до тих корчів я тоді пробивав тут, е, вроді сто двадцять п'ять, виходить, чи сто двадцять сім, якось так. У мене кроками колись вийшло було сто двадцять шість, вроді, так. Отак. Я кроки трохи завеликі даю. У мене метр вісімдесят п'ять росту. О. сто двадцять пробиває. сто двадцять пробиває. Опа, не то. сто двадцять один.
сто двадцять один, сто двадцять два. Ні, то то. То, а звідси на, звідти на машину пробиває зовсім інакше. Там якийсь песик ходить. А, то вже від, відти хтось гуляє з, з песком. Ну добре, вже стріляти вже не буду. Е, так, друзі. <clears throat> Бачите, знімаю, знімаю. У мене трохи тече водичка. Сонечко. Сонечко прямо, як я стріляв, прямо мені в око. Не знаю, чи, ну, я так примерз більше. Так прямо мені в око світило сонечко. Вот. Так сонечко світить прямо в око. І я цілюся звідси, да, отак. Отак трошки руку отак тримаю, трошки розперся, бачите, отак. І туди так стріляв. Е, хочу ще з мурки попробувати. Не знаю, зараз буду. Ну, коротше, всім, всім пока. Якщо щось, то ще з мурки виставлю, якщо буде бажання зараз ще з мурки постріляти. Бо тут вже воздуху, до речі, було сто сімдесят, а зараз вже. Зараз, о, зараз чекайте секунду. Було сто сімдесят, а зараз вже. Що то у нас зараз виходить? Так. Ще би на, гру... на одну групу стало, напевно. сто сорок, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят десь п'ять. Якщо так розібратися. Плато десь тут починається сто вісімдесят з цієї полоски. З цієї. Оце одна полоска має двадцять бар. Одна полоска двадцять бар має. Бачите? Тут є двадцять, тут є тридцять. І п'ять полосок. Так, п'ять полосочок. Одна полоска має двадцять бар. То від ста вісімдесяти, виходить, до ста, до ста сорока по ходу, але я ще, я ще тут плато так не перевіряв, що хронограф раз стрілив, то все. Так, все. Всім, всім до зустрічі. І пока. Поки що так. Такі у нас пострілухи. З таким апаратиком.